Є багато уривків Писання, які своїм змістом дивують мене по-особливому тією глибиною і мудрістю, яка проявлялась в житті нашого Господа Ісуса Христа. І ось наступна ситуація з Євангелія від Марка відноситься саме до таких текстів. І от щоразу, коли я читаю цю відповідь Ісуса Христа, то думаю про те, як би я вчинив на Його місці або на місці учнів. І ось пропоную і вам подумати над цими запитаннями після аналізу наступної ситуації. Євангелія від Марка, 9 розділ з 38 по 40 вірші. При цьому Іван сказав: «Вчителю, ми бачили людину, яка іменем Твоїм виганяє бісів, а не ходить за нами. І заборонили йому, бо не ходить за нами». Ісус сказав: «Не забороняйте йому, бо ніхто, що вчинив чудо ім'ям моїм, не може незабаром лихословити мене. Бо хто не проти вас, той за вас». Ближнім контекстом цієї історії є декілька важливих подій. Наприклад, це преображення Ісуса, вигнання німого духа, нагадування учням про свою майбутню смерть і далі спір учнів про те, хто з них є більший. І ось у всіх цих ситуаціях учні є безпосередніми учасниками дій. Коли одна частина з учнів бачила преображення Ісуса Христа, в той же самий час інша частина учнів зазнали краху, виганяючи духа німоти з нещасного хлопчика. Пізніше, замість того, щоб роздумати про жахливу смерть, яка очікує їхнього улюбленого вчителя, учні сперечалися про свою важливість серед один одного. І ось наступає кульмінація їхнього перебільшеної значимості та винятковості. Виявляється, є той, хто не з їхньої команди, але може робити те, що роблять вони, знаходячись з Ісусом – виганяти бісів. Учні побачили того, хто не сперечався, хто більше. Більш того, він не був з офіційних учнів Ісуса. І ось вони ще більше здивувалися, коли побачили, що ця людина посміла займатися служінням, яким займалися вони – вигнанням бісів.
Що так обурило учнів Ісуса в людині, яка робила все те, що робили вони? Ймовірно, вони вважали, що тільки вони і вони мають ліцензію від Ісуса на проголошення доброї звістки і вигнання бісів. Адже все сходиться, вони є учнями Ісуса і роблять те, що їм наказано. А хто ця людина? Хто дав йому право від імені Ісуса виганяти бісів? Можливо, частина учнів вважала, що оскільки цей чоловік не є з їхньої парафії, то він і не мав права зараховувати себе до учнів Месії через ті надприродні справи, які той робив. Думаю, що учні також щиро вірили в чистоту своїх мотивів. Немає ніяких сумнівів, що вони прагнули зберегти свою ідентифікацію з особистістю Ісуса. Можливо, вони хотіли уникнути пересудів в народі, а можливо, вони дбали про авторитет Ісуса. Адже хто знає, сьогодні цей чоловік виганяє бісів, а пізніше він втратить своє спасіння і буде злословити Ісуса. Можливо, в контексті їхніх суперечок про перевагу стає зрозуміло, чому їм не цікава сама людина. Їх не хвилюють плоди його служіння і ті люди, життя яких він змінив через вигнання бісів з них. В цей момент учні стали схожими на фарисеїв, які придумали власні перекази, виконання яких для них стали важливішими за душі людей. Якщо раніше учні сперечалися, що хтось з них є більше, то зараз вони стали рівними в своїй спробі об'єднатися проти однієї людини, яка не з їхнього стада. Зрозуміти почуття учнів можна. Вони зіткнулися з незнайомою людиною. При цьому вони цілком виправдано мали право вважати винятково таку ліцензію для вигнання бісів. Адже саме вони були серед обраних, та й зовсім недавно вони сперечалися про свою першість, і ми можемо припустити, що учні були високої думки про себе в той час. Тому свою реакцію на дії цієї незнайомої людини вони вважають правильною. І, можливо, вони очікували, що Ісус їх похвалить за вірність йому і тій справі, яку вони роблять.
Але вчитель швидко розвіює їхній войовничий запал своїми мудрими словами. Виявляється, немає жодних проблем служити йому і людям, але при цьому не бути серед 12 учнів, яких він вибрав в особливий період часу. Навпаки, подібні ініціативи слід підтримувати, бо таким чином слава Христа поширюється. Такі люди фактично є однодумцями в служінні і поклонінні Богу. Вас ніколи не цікавили питання, ким був цей чоловік, який не ходив з Ісусом, але зцілював людей Його ім'ям? Звідки він? Які були його стосунки з Ісусом? Чи зустрічався він з ним взагалі? Чому він не приєднався до кола учнів і чи робив він якісь спроби бути частиною 12 учнів Ісуса? І, можливо, цей чоловік бачив в Ісусі набагато більше, ніж просто звичайну людину. Він мав сильну віру в ім'я Ісуса. В іншому випадку злі духи би його не послухалися, як це було в ситуації з синами первосвященика Скеви, про яку описано в діях святих апостолів в 19 розділі. Також цей чоловік поважав думку учнів і вважав їх кращими за себе. Чому? Адже він швидше за все послухався їх і перестав виганяти бісів. Він виявив смирення. Отже, ця невідома людина мала три складові. Перше – вірне ставлення серця, тобто в нього були чисті мотиви. Друге – справжнє ісповідання імені Ісуса. І третє – вірні плоди служіння. Ісус це бачив і знав. Той чоловік був одним із тим, на кого вплинув Господь в своєму земному житті. І ось проникливість в розумінні ситуації, мудрість у відповіді, терпіння по відношенню до учнів – це лише невеликий букет з цих якостей характеру Ісуса, які ми можемо побачити в даній ситуації. Нам часто здається, що якщо люди не належать до нашої конфесії чи союзу, то вони не так правильно ходять за Ісусом, як це робимо ми.
Я, наприклад, раніше так вважав, і зараз зустрічаю немало людей, які пристрасно вірять в винятковість своєї конфесійної групи. Так, треба визнати, що певна різниця між конфесіями все ж таки є. І нерідко деякі конфесії мають доктринальні спотворення. Але при цьому нам варто визнати, що істинна церква Ісуса Христа знаходиться в земному розсіянні, і лише Бог знає вибраних по всій землі. Ці люди можуть бути в різних конфесіях, де проповідується Слово Боже. До речі, одного разу я побачив ролик, як один шановний християнин однієї конфесії, але іншої культурної традиції, під час поклоніння, заплющивши очі, рухався в такт з музикою. І цілком передбачувано, що християни тієї ж конфесійної групи, але іншої культурної традиції. Ну, наприклад, баптисти України побачили баптиста з Африки. Вони розкритикували цю людину. Відразу посипалися коментарі в Фейсбуці: «Він неправильно поклоняється Богові», або «Слава Богу, що мене там не було», ну і так далі. Це реальні коментарі, я нічого не придумав. І я не буду зараз оцінювати дії цього християнина або дії коментаторів. Але зауважте, як історія з учнями часто контекстуалізується в сучасному християнстві. І ось слова Меттью Генрі дуже доречні. Так само і ми схильні уявляти, ніби ті, хто не слідує з Христом разом з нами, не йдуть за ним взагалі. І що ті, хто не робить усе так, як робимо ми, нічого доброго не роблять. Але Господь знає своїх, хоча вони і розпорошені. Цей приклад застерігає нас, щоб ми, керовані надмірною ревністю про єдність церкви і про те, що на наше тверде переконання правильне і добре, не противилися тому, що сприяє творенню церкви та просуванню її справжніх інтересів, хоча і іншим шляхом. Нехай Господь нас благословить в своїй мудрості правильно розуміти те, що ми бачимо, і правильно відноситися до християн з інших конфесій, де також проповідується Слово Боже, але при цьому вони відрізняються від нас в нашій конфесійній традиції. Всього найкращого.